Укроборонпром переконує, що танки «Оплот» вигідніше продавати, аніж використовувати в зоні АТО. Виконання експортних контрактів допоможе прискорити переозброєння української армії без додаткового навантаження на державний бюджет. Про це повідомив перший заступник генерального директора Укроборонпрому Сергій Пінькас. На його думку, частину продукції Укроборонпрому, яка не є необхідною для вирішення бойових завдань в зоні АТО, варто експортувати, а на отриманий кошт модернізувати українську армію. Танки «Булат» виготовляються в Харкові на заводі імені Малишева. Вони стоять на озброєнні і активно використовуються в зоні АТО. А «Оплоти» вигідніше експортувати, ніж використовувати на війні. Експортна ціна «Оплоту» 4 мільйони 900 тисяч доларів. Краще продавати його і за отримані гроші відремонтовувати і модернізовувати кілька десятків Т-64 до рівня «Булат». У тій місцевості, де сьогодні ведуться бої, потрібні в основному БТР або бронеавтомобілі, а не танки. А для виконання танкових завдань цілком підходять і модернізовані Т-64 і Т-72, вважає Сергій Пінькас. Водночас він зазначив, що вже цього року концерн планує виготовити 40 танків «Оплот». А з наступного року ми збираємося вийти на показники 100-120 оплотів щорічно, додав Сергій Пінькас. Хочу нагадати, що танк Т-64 було створено у 60-х роках минулого сторіччя. Танк Т-72 був прийнятий на озброєння в 1973 році. А танк «Оплот М» за своїми показниками є одним з найкращих у світі. Тому українській армії він не потрібен, тим більше під час війни.